Наближаємось до Харді Чикаго. Теж є фіги, які вже зрілі. Одна навіть вже підвялюється. Маленький першачок, але десятка два нав'язав фіг. Тут подарував мені Віталій Репка сіянець оглобліна. Він підріс і у середині серпня почав зав'язувати фіги. Ну, щоб дозріли, мабуть, занесу в будинок потім, коли буде вже мало тепла. Браун Турки теж нав'язав багато, але вони зелені, як бубон. Фертиліті дав пару сигналок. Там Джина Офен дав сигналку. Тут Брунсвік дав з десяток сигналок. Рандіно дав з десяток сигналок. Кримський чорний дав фіги. Ухань дав фігу одну сигналочку. Також тут є ще в мене Кадота дала фіги. Лист пахне більше всього, на чай, мабуть, дуже класні будуть ці листочки. Зелено-жовтий позав'язував. Зав'язав турецький темно-фіолетовий, Turkish Dark Purple і голландський фіолетовий зав'язав. Є фіги на Блекджекові і є фіги на Олімпіані. Бребу я вже куштував, тепер ще скуштую фіги. Ну, ці всі інжири — це першого або другорічки. Тут старих немає. Всі молоденькі. Кому рік, кому два. Там на задньому фоні гранати від Олега Танцюри, сорта Перекішкюль і Гюлоша Розова. Ну, чекаємо на врожай інжирів.